Так, всім привіт! Записую тренування, якщо у вас мало часу, ви хочете позайматися і у вас є з собою тільки петлі. Класне інтенсивне тренування. Повторюємо за мною, пам'ятаємо, я роблю один раунд, показую вам, що потрібно робити. Сьогодні працюємо на час, працюємо по 30 секунд, між вправами відпочиваємо 5-10 секунд. Коли зробите все коло, відпочивайте хвилину-півтори, і тоді у вас точно вийде гарне та інтенсивне тренування. Отож, ми починаємо тренування. Перша вправа буде, як завжди, для розминки. Тобто ми ставимо ноги на ширині плечей, опускаємо таз назад, стараємося тулубом і руками тримати одну лінію. І тепер напружуємо прес поясницю, виводимо себе в одну лінію з петлями і потім опускаємося вниз, робимо знову вдох. Окей? 30 секунд працюємо, потім я буду пояснювати наступну вправу, ви якраз відпочинете. 3, 2, 1. І вдох, видих. Руки лишаються прямими, опускаємося вниз, тазом витягуємося наверх і відправляємо руки, ніби видавлюємо весь час руки вверх і за голову. Опускаємося вниз, розтягуємо спину. Вправа якраз, щоб розігрітися, включитися. До речі, не забувайте, я завжди записую тренування з розрахунку на те, що ви вже зробили розминку. Чудово. Є. Далі ми з вами робимо підтягування широким хватом. Робимо два кроки вперед, кисті опускаємо вниз, розслабляємо лопатки і не забувайте, що вам потрібно тягнути саме спиною. Привели лопаточки, дотягнули, плавно себе опустили і знову опустили вниз. 30 секунд працюємо і йдемо далі. 2, 1. І пішли. Пам'ятайте, хочете, щоб було важче, робите крок вперед, легше, крок назад від петель. Якщо ви потрапили на це відео першим на моєму каналі, подивіться, там є легші тренування. Якщо ви новачок, то треба збавляти темп або робити тільки одне коло. Пам'ятайте, я показую перше коло, даю вам інструкцію, а вам потрібно зробити мінімум 2, а бажано 3. Останній раз робимо. Є. Тепер ми зробили з вами підтягування, тепер робимо присідання. Ставимо ногу спереді і робимо випад, не ставимо ногу позаду. Якщо ви тільки починаєте займатися, то ставте ногу і спереді, і позаду. Якщо ви профі, ви можете не ставити спереду і не ставити ззаду. Я буду робити тільки випад назад, не ставлячи ногу, тому що я знаю, що буде далі. Готові з правої ноги. 3, 2, 1. Присіли, випрямились, зробили випад назад. Просили мене тренування. Юра, є півгодини перед роботою. Хочу вибігти, потренуватися. Беремо петлі, включаємо відео і тренуємося. Інтенсивне тренування, full body, все як ви любите. Буде класно, побачите.
Опа. Повільніше вниз, трошки швидше вверх. Зробили випад. Супер. Поміняли ногу, довго не пояснюю. Пішли. 2, 1. Ап. Вниз. Ап. Вниз. Ап. Вниз. Ап. Вниз. Ап. Я записую це відео, у нас 9 вечора. Дуже жарко сьогодні було, плюс 35. Зараз, можливо, десь 26, але, повірте, дуже жарко. Є, чудово. Наступна наша вправа – це підтягування на біцепс. Ми робимо два кроки вперед, опускаємося вниз, тримаємо лікоть на місці, не опускаємо його вниз. І тягнемо ручки від петлі до візка. Робимо захват на біцепс. Після того у нас будуть стрибки. Ну, я поясню, да? 3, 2, 1. Пішли, видих. Раз. Два. Плавно вниз. Три. Старайтесь, щоб рука до ліктя була нерухомою. І кість теж. 4. Не закручуйте. 5. Прямо. Мені просто цікаво, скільки зроблю з цих 6 30 секунд. Чому я люблю працювати на час? Тому що для новачків це буде 6 разів, 7 разів, для тих, хто займається часто, буде в районі 12. І тримаємо інтенсивність. Що ми робимо далі? Зараз покажу всю зв'язку. Ми стопи ставимо разом. На ширину плечей робимо прыжочок, вертаємося на вихідне положення. І отак спригуємо. Хорошо? В кінці таймера робимо фіксацію. Тобто сідаємо в стульчик. І після фіксації опускаємося вниз, як в першій вправі. А тут вже робимо підтягування за спину. Пробуйте підтягуватись, знімайте себе збоку. Поставте телефон на камеру, підіть, зніміть себе і постарайтеся, щоб у вас спинка і руки були рівні, витягнули спиною за спину. Руками за спину. Стопи разом. Ми починаємо пригати. 30 секунд. 3, 2, 1. І хочу, щоб тренування для вас вийшло інтенсивним. Тому і поспішаю. Пам'ятайте, ці вправи ви робите без відпочинку. По 30 секунд між вправами. Просто віддихуєтесь. І навіть сьогодні воду не взяв, пити не буду. 10 секунд пригаємо, потім 10 секунд стоїмо в стульчику і після того робимо підтягування.
Сіли, сидимо. 10, 9. Колінка широко, таз на рівні колін, за петлі не тримаємося. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Можна встати. Я щоб таймер переключити. Ми опускаємося вниз і далі робимо підтягування за голову. Повністю опускаємося. Стараємося тягнути спиною. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І останнє давайте зробимо. Супер. Є. Так, скажу, що у нас ще зараз з вами бокові уколи, підтягуємо на біцепс, випад на праву ногу, випад на ліву. В принципі, три вправи лишилося, але ми зробимо і на праву сторону, і на ліву, тому їх 6. Це всі наші вправи на сьогодні, але пам'ятайте, ви це робите без відпочинку, вправу за вправою. Відпочивайте тільки після першого кола. Зробили, глотнули водички, 1,5 хвилини вистачить з голови і пішли на другий. І так три кола. Маєте вкластися десь 25 до 30 хвилин і побігли на роботу, але позаймалися. Отож, навіщо я це зробив перед тим? Є. Права і ліва петля, робимо об'єднаний режим петлі. Тобто закладаємо праву в ліву, потім знову праву в ліву, і в нас виходить, що є одна ручка. Що ми з вами робимо? Повертаюсь до вас спиною, до вас лицем. Дивіться, у нас є одна нога, яка буде ближче до петлі. Її завжди ставимо вперед. Іншу ззаді ставимо на носочок, і вся вага тіла має бути на передній нозі. Далі ми руки прижимаємо над головою і зараз розтягуємо таз. Тобто пускаємо себе вниз, тепер скорочуємо м'язи пресу, піднімаємося. Пускаємося себе вниз і піднімаємося. Після того, як закінчили прес, лишаємося в цьому положенні. Тримаємося рукою, яка подалі від петлі, і будемо робити підйом на трицепс. І так само зробимо на другу сторону. Пішли 3, 2, 1. Прижали ручки і пішли. Вниз вдох, дожали. Скорочуємо боковий прес. Кисті рук, бачите, у мене завжди прижаті до голови. Опустилися. І за допомогою того, що скорочуєте косі м'язи живота, піднімаєтеся. Не переживайте, дівчата, талія в об'ємі не збільшиться. Спочатку треба зігнати весь той жирок, якщо він є. Повірте, у мене також є. Я не говорю про вас, говорю про себе. Є, ми закінчили. Я перебиваю таймер. І тепер цією рукою, яка була позаду, робимо трицепс. Я стану ближче, опускаємо за голову, випрямляємо повністю, опускаємо за голову, випрямляємо повністю.
Добре, що лишилося ще небагато вправ. Але повірте, якщо ви зробите всі три кола, то ви спотієте добре. Ще разочок. Останній. Є. Так, повертаємося в іншу сторону. Пам'ятаємо, да, що, сподіваюсь, мікрофон буде ловити, я буду голосніше говорити. Якщо права нога йде вперед, ліва назад. Руки прижаті над головою. Робимо спочатку прес, потім зразу трицепс. Два. Один. Опустилися. Напружили прес. Задня нога на носочку. Вся вага тіла на передній нозі. Не спішимо. Рука завжди прижата до голови. Дивимося перед собою. Піднімаємося за рахунок пресу. Опа. Є. Зразу трицепс. Три, два, один. Рука, яка далі від точки кріплення. Випрямили руку, опустили за голову. Знову випрямили. Дивіться, таке коротке full body тренування, да, але спину зробили, руки зробили, дельти розігріли, прес розігріли. У нас попереду ще одна вправа, але в мене є козир в рукаві. Я знаю, що ми будемо робити. Це буде різновид випаду, але повірте, втомиться все. Останній. Є. Супер. Так, після того, як ми з вами зробили це все, ви лишаєте все одно петлі закладеними і перевіряєте їхню довжину. Тобто ручка від петлі має бути десь на рівні вашого коліна. Що ми з вами будемо робити? Ми з вами будемо робити випад назад з віджиманням і з підтягуванням ноги під себе. Але тут зробимо ремарочку, зробимо по 8 разів. Тепер дивіться. Уважно, це на праву ногу. Ми робимо віджимання і підтягуємо двох ніг під себе. Тому що на ліву ногу будемо робити випад і підйом таза наверх. Тобто я став, перевіряю, чи петля позаду мене. Що я показую перший, і потім 8 ми робимо зі мною. Я опустився вниз в випад, віджався, підтягнув дві ноги, випрямив, поставив ногу і підняв себе наверх. Бурпі не обов'язково робити, ви просто піднімаєтесь. Так, 8 разів. 3, 2, 1. Так, давайте домовимося. Випад. Поставили руки, віджалися, дві ноги під себе, випрямили ножки, опустилися вниз, підняли. Раз. Випад. Віджалися, дві ноги під себе і піднялися. Так, мені кажеться, що я збився. Віджалися, дві ноги під себе, випрямили.
Поставили. Опустились, віджались. Дві ноги під себе. Поставили. 4. Опустились, віджались. Дві ноги під себе. Поставили, піднялись. Опустились, віджались. Дві ноги під себе. Випрямили. Оп. Опустились, віджались. Дві ноги під себе. Ногу поставили. Я вже збився з рахунку, але мені здається, зараз буде останній. Оп. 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 Є. Це ми зробили з вами права нога в петлі. Зараз закладаємо ліву ногу. І коли будемо робити ліву ногу, ми так само опускаємося вниз, встаємо в планку, піднімаємо таз вверх, ставимо ногу і піднімаємося наверх. Якщо дуже важко, ви ставите стопу на стопу. Якщо нормально, старайтесь тримати її на весу. Я би рекомендував робити десь 4-4. 4 без того, щоб ставити ногу на ногу, і 4, щоб ставити нога на ногу. Це остання вправа в цьому колі. 3, 2, 1. Опустились вниз, стали в планку, підняли таз, опустили вниз. Оп, раз. Вниз, планка, вверх. Поставили ногу. 2. Вниз. Таз. Поставили ногу, піднялись. 3. Я собі повторюю, щоб не забути. Таз. Оп. 4. Наступні 4 я буду ставити ногу на ногу. Знизу я опускаю коліно і піднімаю, щоб в мене був випад. 6. Опа. 7. Останній. 8. У-ху-ху! Так. Супер. Молодці. Це наше перше коло. Всі вправи від першої і до останнього випаду ми робимо без відпочинку. 10 секунд для того, щоб поміняти вправу або закласти петлю. От зараз закінчили коло, відпочиньте. Походіть, відновіть дихання. І коли відновите дихання, починайте друге коло. Пийте трошки водички, небагато. Просто щоб в горлі не пересихало. Так, я бажаю вам гарного тренування, я бажаю вам класних результатів. Не забувайте, що потрібно нормально харчуватися, добре спати, багато, багато води пити і регулярно тренуватися. 2-3 рази на тиждень, і все у вас буде добре. Зустрінемося в наступних тренуваннях.